Що не так з Артемом Довбиком? Вчора я дивився матч Роми та Фіорентини. Артем забив гол та знову приніс перемогу своїй команді, забивши 12-й гол в чемпіонаті Італії. Він є найкращим бомбардиром свого клубу в цьому сезоні. Але я не розумію, що не так з фанатами цього клубу. Зайшовши в коментарі і почавши читати реакції болівальників на його гол, їм всього було абсолютно недостатньо. Забито мало голів в цьому сезоні. 40 мільйонів — це забагато для такого футболіста. І цих коментарів просто тисячі. При тому, що якщо відняти голи Артема, в яких він переніс перемогу своїй команді, Рома знаходилася би на 14-й позиції замість п'ятої, на якій вона зараз є. Просто вдумайтесь, скільки пунктів приніс Артем в цьому сезоні Ромі лише за рахунок своїх м'ячів, коли команда вигравала з рахунком 1-0. Давайте будемо об'єктивними: за кращого нападника Ла Ліги 40 мільйонів — це замала ціна. Якби Артем був не з українським паспортом, а, наприклад, з англійським або іспанським, його б ціна була 100 мільйонів. Артем забив більше м'ячів в своєму дебютному сезоні, ніж легенда Роми Джеко. Великий респект Артему за те, як він продовжує грати та приносити користь, навіть не слухаючи болівальників. Звичайно, є і адекватні фанати цього клубу, які дякують Артему за кожну його позитивну дію. Але ось така вона, кар'єра футболіста. Навіть показуючи неймовірно якісні результати, будуть знаходитись люди, які будуть незадоволені, будуть заздрити або не підтримувати тебе в такі моменти. Для мене сезон Артема Довбика в Італії — це топ, як і його рівень як гравця та центрального нападника. Він це доводить вже не перший сезон, забиваючи неймовірно кількість.